Вітаю! Благодійний фонд «Хто, якщо не ми» 17 червня провів захід «Країна незламних» за підтримки Державної обласної військової адміністрації. Саме на цьому заході нас було 500 дітей та батьків ВПО.
Також на заході було передано понад 28 одиниць техніки. Ввечері зібрано 1 мільйон 75 тисяч гривень на мавіки.
На цю суму було закуплено 35 мавіків, які ми передали цим військовим.
Ми передали дронів на наші сили оборони. Вони розійшлися в різні частини. Дана би акція не змогла би відбутись без підтримки наших благодійників. Минулого разу ми з цим благодійним фондом передавали велику кількість автомобільного транспорту. Там же відбулися на тому ж заході лоти, на якому продавали і були придбані дані квадрокоптери. І знову ж передамо на наші сили оборони.
Дорогі наші, допомагаємо разом і слава нашим героям, слава нашій Україні. Чекаємо на перемогу.